Війна мене застала вдома. Вранці матуся моя зі сльозами на очах відчинила двері до на-, в нашу хату, зайшла, каже, що почалась війна.
Коли окупанти зайшли в Херсон, ви почали допомагати людям, тому що тоді вже сталася гуманітарна криза.
Так сталося, що мій товариш Дмитро Диновський, він зараз захищає, боронить Україну, він дав мені сто тонн картоплі, і ми почали її роздавати всім волонтерам і всім, кому потрібно. Я побачив, що до колишніх членів правого сектора почали приїжджати додому. Я з'їхав з дому, два тижні переховувався у друзів, подивився, що до мене ніхто не приїжджає, і повернувся додому. шостого липня, десь о сьомій ранку, була військова поліція. Почався обшук. Вони дивляться в мене чехол від телефона старий, там написано, хто замовив Катю Гандзюк, іншому показав тут.
Угу.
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 І потім е- знайшли, я голова ще благодійного фонду батальйону підтримки особливого призначення «Херсон». Ми там допомагали правому сектору, і виходить, там була в файлі була подяка від правого сектора благодійному фонду і флажок правого сектора. Вони, коли його достали, показують один іншому, показують, тут все, збирайся, поїхали, поговорим.
Угу.
Ну і говорили п'ятдесят чотири доби.
Вас помістили у тимчасовий ізолятор утримування, так?
Угу.
Це була камера, ви були не один в камері, там вже були ув'язнені люди.
Було п'ять чоловік. Да. Крім води і туалета у нас більше, більш нічого не було. Годували, там якась гречка пересолена зранку, невелика порція, ну, для нормальної людини замала. І ввечері стакан з чогось схожого на чай. Коли я потрапив туди, перше їхнє питання було, котра година і який, ну, який день там хлопці знали, бо вели саморобний календар.
Який день?
Питали, котра година, і питали, Одесу і Миколаїв вже захватили. Я кажу, що їх ніколи не захватять.
А їх за що, до речі, утримали? Хтось був серед відомих мешканців Херсона, можливо, разом із вами тоді?
Ну, в, в основ... Ну, був один з орбіти мера, був хлопець. Більшість там була затриманих за зброю. Було дві людини, яких затримали на День Росії. Одньо, у одного був родственник, родич був працівник Ес Бе У, його за це затримали. Був дідушка шістдесят років. Його здав сусід по дачі, незрозуміло, що, що він йому він там. Він не був ні атошником, нічим, ну просто якийсь наклеп.
Після допитів і катувань хлопці могли повертатися в жахливому фізичному стані, так? І м- такий випадок був і у вас, ще й у ваш день народження. Розкажіть про це.
Ну, виходить, що вони чоловіка затримали, його здав сусід, він писав, він був два рази в АТО, виходить.
А дружина його писала якісь вірші проукраїнські, і їх здали сусіди, і вони йому пропонували, щоб він виїхав, а дружина його залишилась в Херсоні, як в заручниках. Він відмовився, вони його били торцом дубинки в серце, спереду, ззаду на ньому, у нього були сліди від дубинки і на голові, і по всьому тілу. І ці руки в нього були повністю сині. І потім двадцять восьмого липня він пішов в туалет і вже з нього не вийшов. Ну, живим.
Це сталося у день вашого дня народження.
Ну, він, виходить, фактично помер на день мого день. Вони прийшли, почали нас заставляти вчити гімн Росії. До цього ми тільки кричали «Слава Путіну!» Це, а потім вони прийшли, почали ну, вимагати, щоб ми вивчили гімн Росії. Всі почали вчити гімн Росії, він пішов в туалет, і вже йому, ну, почались хрипи, стони, і ми його достали. І він вже, ну, помимо фізичних тортур, були психологічні, і вони були, ну, якби там людину привозять, катують її два-три дні, вибивають з неї все, що потрібно, і потім вона тільки слухає, і слу... ну, ми постійно чули, як когось катують. І коли починались ці всі крики, ми розуміли, що там відбувається, і всі просто замовкали і голови опускали. Ну, це було саме, ну, для мене це було важко. Співали гімн, і ми вставали, а коли і вони ходили в камеру і дивились, встав ти чи не встав. А вже коли «Катюша», вони е, ходили і казали, підпівайте, ну, щоб всі співали цю «Катюшу». І ще вони наших хлопців заставляли співати ну, «Катюшу» і марширувати під це.
Як відбулось повернення? Вас чекала мама, дружина, син маленький, так?
Вони на мене не чекали, звісно, але чекали не через там, п'ятдесят чотири доби, а через сімдесят, бо знали, що Сальдо на той момент підписав якийсь указ, що там людей там сімдесят днів протримали, якщо нічого нема, там відпускають. І, виходить, вони чекали мене через сімдесят два чи через сімдесят чотири доби.
Одразу вирішили виїхати після свого повернення з ув'язнення?
Так як я був в правому секторі, а це в них визнана терористичною організацією, це від чотирьох, здається, до семи років. І, виходить, ну, там деякий час я приходив до тями, і потім ми з друзями, співкамерниками, так би мовити, домовились виїхати через Крим. І, виходить, трохи не доїхав, доїхав тільки до Каланчакського пункту, там Еф Ес Бе, виходить. Вони подивились, кажуть, так, ми тебе знаємо, все, Повертай назад. І, виходить, дружину пропустили з дитиною, а мене не пропустили. Дякувати Богу, добрався до Великих Копанів. На ранок там відмився, відігрівся, поїв, і дружина на таксі приїхала, і ми повернулись додому, і потім виїхали через Василівку. Досвід полону – це саме найважче, що може трапитися з людиною. Це обмеження всього. Ти не знаєш, коли тебе відпустять, що з тобою буде. І так само інші, хто з тобою знаходиться. Ну, в мене посттравматичний стресовий розлад.
Це ваш діагноз на, на все життя.
Да, П Т. Да, він на все життя. Ну, і з ним можна жити, лікуватись. Ну, треба лікуватись не тільки мені, а всім. І всі, хто були в полоні, він є у всіх, ну просто не всі бажають його лікувати.
Знаю, що після звільнення Херсона, десь на четвертий день, ви повернулися сюди, чи тут були?
Ні, я при...
Давайте згадаємо той перший раз, коли зайшли до тієї камери, де відбували покарання, не знаю, строк.
Ну, я якби до місця в мене ніяких питань немає, є питання до росіян, як би мовити.
Угу.
Ну, були.
Таких фідбеків ніяких не було?
Ну, тоді все було на адреналіні, ні. Фідбеки були через півроку, коли вже кортизол і адреналін по кругу пройшли і, і вдарили по надпочечникам. До речі, останній флешбек в мене був, я зараз лікувався в шпиталі, і виходить, я хотів сказати, в камері, в палаті заходжу в туалет, і там на полу лежить тряпка, застираний старий рушник. І в нас в камері був такий же самий, і по, по кольору, ну вони всі о, те саме, ми їм мили пол. Я заходжу, дивлюсь на цей рушник, і воно, як в фільмах жахів показують, від цього рушника почала розползатись пол, як в камері, і стіни, як в камері. Ну, ви в фільмах таке бачили.
Угу.
І оце от називається флешбек. І оце останній раз в лютому місяці в мене був такий. Ну, це важко через себе все це пропускати.
Всі ці історії.
Угу.
Але вони є, на жаль.
Да, вони є, і багато хто не, не бажає про це згадувати.
Я вам дякую, що ви сьогодні захотіли з нами про це поспілкуватися. Спасибі вам.